Ситуація на півострові Індостан є вкрай вибухонебезпечною. І за великим рахунком це не лише частина колоніальної спадщини Британської імперії, це ситуація, де цілком реальним є військовий конфлікт між державами з ядерним потенціалом, у яких є не офіційна, але цілком реальна ядерна зброя. Про це більш детально в сюжеті моїх колег.
У Південній Азії знову загострилася ситуація між Індією та Пакистаном після теракту, що стався двадцять другого квітня в індійському Кашмірі. У курортному містечку Пахалгам бойовики напали на туристів, внаслідок чого загинули двадцять шість осіб, серед яких двадцять п'ять індійців і один громадянин Непалу. Відповідальність за атаку взяла на себе маловідома організація «Кашмірський опір», яку Нью-Делі пов'язує із пакистанським угрупованням Лашкар-е-Таїба. Уряд Індії, очолюваний прем'єр-міністром Нарендрою Моді, відповів жорстко: запроваджено дипломатичні санкції, скасовано візи для пакистанців, зупинено дію договору про розподіл вод Інду, а збройні сили отримали повну свободу дій. Пакистан у відповідь закрив свій повітряний простір для індійських авіакомпаній, після чого Індія теж припинила авіасполучення з Пакистаном. Міністр інформації Пакистану Атуала Тарар попередив, що Індія може розпочати військову операцію найближчим часом, і заявив, що будь-яка агресія отримає жорстку відповідь. За його словами, відповідальність за можливу ескалацію нестиме Індія. Кашмір залишається територією, на яку претендують одразу три країни – Індія, Пакистан і Китай. З часу здобуття незалежності у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році між Індією та Пакистаном відбулося кілька війн через цей спірний регіон на північному заході півострова Індостан. Окрім воєн, неодноразово мали місце терористичні атаки з боку бойовиків, які Індія пов'язує з Пакистаном. Найбільш резонансним стали напади на парламент у Делі в дві тисячі першому році та на цивільних у Мумбаї у дві тисячі восьмому. Попри всі домовленості, Кашмір залишається осередком напруги в регіоні, і кожна ескалація, як нинішня, загрожує перерости у повномасштабне зіткнення між двома ядерними державами.
Ми попросили об- обговорити з нами ситуацію на півострові Індостан, яка дійсно стає більш гарячою з кожним днем, кандидата історичних наук, доцента Київського авіаційного інституту Єгора Брайляна. Пане Єгоре, вітаю вас. І перше питання. Ми бачимо, що ескалація з кожним днем нарощується. Вона стає... Чому? Чому? От в чому коріння проблем, що не, не поділили між собою Індія та Пакистан?
Індія та Пакистан є колишніми колоніями Великої Британії. Вони колись складали британський радж. І після Другої світової війни Індія та Пакистан стали незалежними.
Пакистан – це мусульманська держава. В Індії є чотири основні релігії – це індуїзм, буддизм, іслам і християнство. І обидві держави пішли трошечки різними шляхами, хоча в чомусь і однаковими. І в сімдесятих роках двадцятого століття обидві держави вирішують стати ядерними. Перші ядерні випробування в Індії мали дуже цікаву назву «Будда, що посміхається». Матір'ю індійської ядерної зброї є Індіра Ганді, представниця відомої династії, і,
Дуже харизматична жінка.
і батько Беназір Бхутто був батьком пакистанської ядерної програми. І в Пакистані як? Або демократія, або військові. У них там по черзі воно це все відбувається. І дійшло все до того, що обидві держави стали ядерними, і у дев'яносто восьмому році обидві держави майже одночасно провели ядерні випробування. Це була така найбільш напружена ситуація. У відповідь на це США ввели санкції і проти Індії, і так само проти Пакистану. Пакистан довгий час вважався союзником США. Це пішло ще з часів війни в Афганістані, коли Пакистан був такою основною базою для маджахедів. Натомість Індія в зовнішній політиці завжди була нейтральною, тобто вона не приєднувалася.
Рух неприєднання вона була драйвером.
Так, вона, Індія, Індія формально не приєднувалася до жодного безпекового союзу, хоча в Індії були досить тісні зв'язки з Москвою. Але після завершення Холодної війни Індія вирішила рухатися далі, і їй вже стало мало регіонального лідерства, вона хоче вже тепер стати світовим лідером.
А от тут такий момент. Е, зараз постійними членами Ради безпеки ООН є ядерні держави. Ну, члени, офіційні члени ядерного клубу. Чи для Індії та Пакистану така гра ядерними м'язами? Це теж прагнення взяти участь в реформі ООН?
Для Індії однозначно, і навіть аналітики Chatham House зазначають в нещодавньому дослідженні, що останні десь років п'ять не було таких серйозних конфліктів на кордоні між Індією та Пакистаном. І в Пакистану були проблеми на кордонах з іншими державами, це Афганістан та Іран. І тому якби і плюс населення Індії вже перевищило населення Китаю. І Індія є тією з країн, яка хоче зміни ООН. Але знову ж таки підходи країн глобального півдня, вони відрізняються. І, наприклад, підхід Бразилії, ще однієї учасниці БРІКС чи Південної Африки, вони відрізняються від того, що хоче Індія. І тому навіть країни, які хочуть одного і того ж самого, але їхні підходи є різними. І в цьому я бачу можливості для України. І ми так само хочемо реформувати ООН, в першу чергу викинути звідти Російську Федерацію з постійного членства в Радбезі.
Як ви думаєте, угода про використання вод Інду, вона назавжди зруйнована, адже їй шістдесят п'ять років, і зараз її Індія призупинила?
Питання іригації – це є суто такою причиною, але я думаю, це більше якась така формальна причина ескалації між Індією та Пакистаном, тому що треба говорити більше про регіональні розклади і те, яким чином Китай впливає на ситуацію, і так само, як впливають Сполучені Штати Америки, тому що за останні десь років десять точно Пакистан відійшов від США, і він став більше під вплив Китаю. Щодо вод, ми з вами, як історики, пам'ятаємо, що античні цивілізації виникали там, де можна було зробити іригацію. Ніл, Тигр і Єфрат, Інд, Ганг.
Янцзи, Хуанхе, Дніпро.
І, так, так. І, і, і тому якби питання іригації, воно залишається актуальним, і ми знаємо, що в Індії, на жаль, досі багато людей, вони не мають сучасної каналізації, хоча в Індії так само виникла на Мохенджо-Даро і Хараппа.
Тут є ще питання, а якщо зараз союзником Пакистану виглядає Китай, ну вже не перший рік, а хто стає за Індією? Як варто оцінювати візит Джей Ді Венса до Індії?
Тут аби смертей не було після візиту Джей Ді Венса. Е, ні, ну я думаю, що...
Масштабних.
Я думаю, що Індія, вона намагається з одного боку більше співпрацювати з США. Це той самий формат Квад, чотиристоронній форм... діалог з питань безпеки. США, Індія, Австралія та Японія, який, в принципі, має антикитайське спрямування. Це з одного боку. З іншого боку, Індія сама посилює свій власний оборонний потенціал, купуючи так само зброю і в Росії. А з третього боку, Індія хоче посилювати свій економічний вплив у Африці і в Європейському Союзі. Тобто в Індії немає якогось такого одного зовнішньополітичного орієнтиру. І я думаю, що для Індії ключовими суперниками зараз є, як мінімум в Африці, це Туреччина і Китай. І в, в, в Індії... В Індії є проблеми відносин з Китаєм, але я думаю, що вони якось це зможуть погодити, тому що, як мінімум, демографічно та економічно індійська економіка в набагато кращому стані, ніж китайська. І в Китаї це розуміють, тому вони якраз і хочуть якось це все надолужити, я маю на увазі саме китайців. Що ми маємо робити в цьому плані? Ми маємо дивитися за ситуацією, як казав Ден Сяопін.
Але ж у нас е, є серйозна загроза. Якщо країни, які сукупно нараховують населення біля більше двох мільярдів людей, можуть зійтись між собою, то, можливо, ну, навіть не в ядерну війну, а в широкомасштабний військовий конфлікт, то він, він може стати за своїм масштабом більшим за російсько-українську війну.
В ядерну війну. Або в прикордонний конфлікт.
І це буде перемикати увагу світової спільноти на те, що відбувається між Росією та Україною. Чи ні? Чи Росія, російсько-українська війна все-таки залишатиметься в центрі уваги світу?
Ще не варто забувати про війну в секторі Гази, але якраз запалало там, де ніхто не чекав, здавалося би. Всі думали, що може там розпочатися на Тайвані. Щодо уваги світу, я думаю, що подібні там прикордонні конфлікти мали місце і в дев'ятнадцятому році, і в двадцятому, і в двадцять другому. Тобто я не думаю, що зараз Індія і Пакистан хочуть воювати між собою. І в першу чергу вони хочуть побачити реакцію великих гравців. Це США, Росія, Китай, можливо, Європейський Союз, але ми бачимо, що США, словами держсекретаря Марка Рубіо, що давайте вже якось домовляйтеся, і тут, якби, я думаю, що для України дуже важливо, щоб подивитися, хто буде постачати зброю тій чи іншій стороні, тому що,
А ми можемо в цьому брати участь більш активно?
я думаю, так, але для цього треба, як, треба змінити законодавство, щоб ми могли передавати певні оборонні технології, і це мова може йти про обидві країни, хто до нас звернеться, тому ми продамо. Тому якби я не думаю, що в нас є якась наперед визначена позиція, за яку з обох сторін ми виступаємо. Зрозуміло, що на офіційному рівні ми, Ем Зе Ес України виступає за деескалацію і за це все, але е, всі ці технології, там і дрони, і роботизовані системи, це те, що змінює ситуацію на полі бою в Україні. Е, воно так само зможе змінити ситуацію, ну,
Ну, свого часу, наприклад, танковий контракт Індії з Пакистаном за президентства Кучми, він став е, проривом України на е, ринок, на світовому ринку зброї, достатньо скандальним проривом, тому що е, після нього, наприклад, е, Керівник департаменту контррозвідку Ес Бе У Олександр Шарков певний час був в слідчому ізоляторі, йому там інкримінували ледь не зраду батьківщини.
в світовому ринку зброї.
Ну, це просто про те, що наскільки постачання зброї в зону можливого ядерного конфлікту може бути великим шматком пирога. І тут виникає питання. У нас теж є зацікавленість у західній зброї. Як нам вигравати цю заочну конкуренцію?
Ну, скоріше, не так у зброї, як у технологіях, для того, щоб самим уже робити цю зброю. І основне питання щодо співпраці з Заходом полягає в тому, що США не готові передавати нам технології. І ми бачимо, по прикладу того самого тристороннього безпекового формату ОКУС, США, Велика Британія, Австралія, що лише нещодавно, здавалось би, між трьома найбільшими союзниками було знято всі обмеження на обмін оборонними технологіями. Але це США, Британія, Австралія. Нам, наприклад, навіть Велика Британія не зможе дати, я думаю, найближчим часом якісь самі новітні оборонні технології. Тобто тут питання не так в зброї, як в технологіях. І ми так само маємо розвивати свої технології і дивитися, як це все розвивається за кордоном. Тому е- якби технології зараз будуть визначати майбутнє війни, і без технологій зараз нікуди.
Виникає ще одне питання. Ви слушно зауважили, що Індія, Пакистан – це колишні британські колонії. А чи варто, наприклад, Києву та Лондону виступати таким своєрідним миротворчим тандемом, е- намагаючись е- посадити Індію та Пакистан за стіл переговорів?
Ми ніколи не грали в такі складні геополітичні ігри, але я думаю, що це було би цікаво подивитися. І так само Британія зацікавлена в тому, щоб посилюватися в Індотихоокеанському регіоні, але, на жаль, в неї досить мало вже залишилося якихось реальних важелів впливу, тому що Індія та Пакистан стали окремими такими політичними одиницями, і навряд чи це може вплинути на, на позицію, але це було би цікаво, і так само, що і ми зацікавлені в більшій співпраці з Індією та Пакистаном, хоча ясно, що ці дві країни ворогують між собою. І Британія так само зацікавлена, щоб мати більше інвестицій, але я не очікую, що ми зможемо вийти зі спільною заявою саме з українського та британського боку.
І наостанок, якщо можна коротко, чи означає загострення відносин між Індією і Пакистаном те, що світ вступає в новий етап глобальної турбулентності?
Світ уже в глобальній турбулентності, і ми бачимо, що всі ці Всі, все це зводиться до геополітичного протистояння США К Н Р, і що країнам треба буде обирати, на чиєму вони боці. Тобто зараз співіснують декілька світопорядків: це однополярний світ, де США лідер, двополярний світ, США, Китай, багатополярний, де такі країни, як Індія чи Бразилія, хочуть стати більшими світовими гравцями, і неполярний світ – це країни там частина Африки, Латинської Америки, які не впливають ні на що. І ці світопорядки співіснують між собою, і буде більше загострення боротьби за доступ до технологій і так само критичних мінералів.
Дякую вам, Єгоре. Ми говорили про вибухонебезпечну ситуацію на півострові Індостан з кандидатом історичних наук, доцентом Київського авіаційного інституту Єгором Брайляном.